Студенти Придунайської філії та Придунайського фахового коледжу МАУП провели захід «Серцем з країною» до тисячного дня війни та Міжнародного дня студентів. Для кожного українця двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року поділило життя на до та після.
Кожен з нас серцем доторкається до проблем нашої країни. Коли кожен серцем каже дякую нашим воїнам, дякую хлопцям, які також сиділи а, в такому ж ком'юніті, як і ви зараз, і відмічали День студента, які тримали студентський квиток, і їх, на жаль, вже немає серед нас живих.
Усі присутні вшанували пам'ять українських військових, цивільних та дітей, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність нашої країни. Українське студентство – це натхненна, цілеспрямована та енергійна спільнота, готова до нових звершень. Саме зі студентських років починається довга і наполеглива дорога пошуків, стверджень і досягнень.
Сьогодні професорсько-викладацький склад Придунайської філії Міжрегіональної академії управління персоналом чествував своїх здобувачів освіти за успіхи у навчанні, за активну громадську позицію. Ми пишаємось нашими здобувачами освіти. Вони щирі, вони активні, вони сміливі.
Попри всі труднощі сьогодення, студенти Придунайської філії МАУП та Придунайського фахового коледжу мають яскраве студентське життя, сповнене новими знаннями, освітніми та просвітницькими заходами, цікавими зустрічами та досвідом. Студенти ретельно підготувалися до цього дня. Вони ознайомили присутніх з історією виникнення в Європі Міжнародного дня студента, в основі якої лежить боротьба за права та інтереси, а також з передумовами виникнення Українського дня студента. Програма заходу була пізнавальна та різноманітна. Ліричні українські композиції присвячені нашим захисникам, важливі новини освіти та інтерактивні завдання.
Сьогодні студенти змогли об'єднатись в єдиному колі з розумінням своєї ролі та відповідальності в житті країни. В пам'ять загиблим звучав реквієм, і цей реквієм навіки залишиться в наших серцях, в нашій душі. Дякуємо їм за можливість навчатися та здобувати знання.
Сьогодні в цьому залі ми зібралися з нагоди Дня студента. Всі ми тут об'єднані однією метою – це вчитися. Цю можливість нам дарують наші захисники, але, на жаль, серед загиблих є і наші студенти нашого МАУПу.
Особливою частиною стало вшанування загиблих студентів Придунайської філії МАУП різних років, які відважно захищали суверенітет України та боронили державу від російського ворога. Момот Ігор загинув у червні дві тисячі п'ятнадцятого року. Фокша Антон загинув у дві тисячі двадцять третьому році. Дачев Сергій загинув шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Бурковський Євген загинув чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Найкращі студенти отримали грамоти від дирекції закладів за відмінне навчання та активну участь у роботі студентського самоврядування. Ця подія показала єдність студентської родини МАУП зі студентами усієї країни заради миру, перемоги та світлого майбутнього у вільній незалежній Україні.
Світ дуже швидко змінюється. Змінюються професії, якими ми оволодіваємо, змінюються знання, Змінюються наші погляди на життя, але ж відновлювати країну, захищати її, боронити інтелектуальними знаннями саме тим, хто сьогодні за студентською партою. З Днем студентів! Хай щастить вам на цьому важливому етапі життя. І нехай студентські роки запам'ятаються вам найкращими спогадами.
Юля Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.